Якими б методами ми не омолоджували фізичне тіло, воно все одно колись постаріє. Навіть якщо ми зможемо продовжувати життя до двохсот років, то до ста років людина матиме вигляд і почуватиметься молодою, а потім ще сто років буде доживати старою. Медицина зможе відносно легко продовжувати життя людині на сотні років, але чи є в цьому сенс? Чи не краще за якомога коротший термін під час життя в цьому матеріальному тілі розвинути свою душу і почати жити в ній? За двадцять-тридцять років я можу досягти свого загального виправлення, побудувати своє духовне тіло і почати жити в духовному світі. Навіщо розтягувати своє існування в цьому світі, найнижчому і найгіршому з усіх світів? Потрібно якнайшвидше виконати в ньому своє завдання і звільнитися від нього, знайшовши вічне життя. І тоді молодість і краса бачитимуться зовсім в іншому. Міхаель Лайтман.